Вітаю вас, друзі! Країна цікавої математики знов радо зустрічає нас. Готові до знайомства з новим числом та до нових математичних пригод? Тоді вперед! І якось числа грали в піжмурки. О! Привіт! Чотири! Вітаю тебе, вісім! А ми граємо в піжмурки. Дуже весело. А ти знаєш, що квадратний лише я? Так, є один такий у світі, це дуже шкода. Не засмучуйся, квадрат я також можу утворити квадрат. Розкладаюсь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Складаюсь. Як тобі таке? Так, ти квадрат, але в тебе дірка. Вісімка, ти став квадратний, але не такий, як я. Вибач, чотири, я хотів допомогти. Я! Я можу допомогти. Один розбігся, і вісім та один об'єднались та утворили нове число дев'ять. Я дев'ять. Ось саме так. Вісім з одиничкою утворили нове число дев'ять. Вісім додати один дорівнює дев'ять. А це, діти, цифра дев'ять. Цифра, якою ми позначаємо число дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. А тепер, дітки, спробуйте написати цифру дев'ять у повітрі пальчиком. Або виліпити її із пластилину, або викласти із мотузочки, стрічечки або ниточки. Молодці, діти! А зараз поміркуємо та спробуємо дізнатися, із яких менших складається число дев'ять. Допоможе нам квадрат, який складається із маленьких квадратиків двох кольорів. Починаємо. Порахуйте, скільки синіх квадратів і скільки жовтих. Та знайдіть правильний запис. Так, шість додати три – дев'ять. Наступний скільки червоних квадратів та скільки рожевих. Знайдіть відповідну запис. Вірно, один додати вісім дорівнює дев'ять. Скільки фіолетових квадратів, а помаранчевих? Вірно. сім додати два дорівнює дев'ять. Скільки зелених квадратів, а блакитних?
Так, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Наступне завдання. Скільки рожевих квадратів, а червоних? Правильно, вісім додати один дорівнює дев'ять. Скільки помаранчевих квадратів, а скільки фіолетових? Поміркуйте. Так, два додати сім дорівнює дев'ять. Скільки жовтих квадратиків, а скільки синіх? Правильно, запис три додати шість дорівнює дев'ять. Скільки блакитних квадратиків і скільки зелених? Правильний запис п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Молодці, діти! Ось ми й дізналися, з яких менших складається число дев'ять. Але на сьогодні пригода скінчилася. З нетерпінням будемо чекати нових зустрічей, а ви, малята, бувайте, а число та цифру дев'ять не забувайте.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.